Вітаю в ефірі Live студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Тижні добрих справ 2023 стартували в Одесі. І сьогодні до нас завітали керівниця і асистентка проєкту Інна Тимчік і Марина Шестакова. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вітаю вас з тим, що повернувся до життя проєкт. І я так розумію, що кілька років так Інно він не працював через спочатку ковід, потім війну.
Ну, в принципі, він так повноцінно не реалізовувався тільки минулого року, там було буквально декілька заходів. А він стабільно у нас працює з 2011 року в Одесі. І ми, коли починали, да, ми розпочинали з тижня добрих справ, це був один тиждень. І ми дуже швидко зрозуміли, що всі заходи і всі бажаючі, вони в рамках одного тижня якось дуже не поміщаються. І тому ми тоді так пожартували, що можна кожного року додавати до цього тижня добрих справ ще один. І тоді це виглядало так прикольно, і ми не думали, що скільки років проживе цей проєкт, але цього року ми вже, у нас буде 13 тижнів добрих справ, це вже такий дуже великий проєкт по часу. От. І от така маленька ініціатива переросла в такий потужний проєкт.
13 тижнів – це немало, але чи вміщуються всі добрі справи в 13 тижнів?
Знаєте, ми взагалі багато сперечалися, чи на часі зараз проводити тижні добрих справ, тому що вони завжди були такі дуже емоційні, вони дуже веселі, вони там завжди з повітряними кульками і такими розважальними заходами. Але ми прийшли до висновку, що насправді всі громадські організації, особливо там волонтерські ініціативи, вони проводять ці тижні добрих справ з початку повномасштабного вторгнення без перестану. І ми вирішили просто трошки змінити фокус проекту і звернути увагу трошки на інші речі.
Угу. Марино, якщо казати про загальну концепцію, не цьогорічну, ми про особливості обов'язково нюанси поговоримо, зрозуміло вже, які вони насправді. Загальна концепція, вона про що? І чим відрізняється цей проект від інших благодійних?
Цей проєкт відрізняється тим, що ми саме робимо увагу на добрих справах, які роблять волонтери, громадські організації, благодійні фонди, також соціально активні бізнес-структури.
В чому суть проєкту? В тому, що ми висвітлюємо усі ці добрі справи у наших спільних медіа. Ми запрошуємо на кожен заход, ми запрошуємо нашу прес-службу. Також пишемо пости про це і наголошуємо на тому, що робити добрі справи – це набагато легше, ніж багато хто уявляє собі.
Я так розумію, що ви виступаєте таким об'єднувальною системою, насправді,
Так.
Майданчиком, так.
майданчиком. Хто учасники вашого проєкту і які принципи відбору? Тому що благодійних організацій, громадських, активного бізнесу дуже багато, але певні потрапили до вас.
В принципі, взагалі, набір завжди був відкритий. Тобто будь-хто, чи це фізична особа, яка хоче щось зробити, чи це громадські організації, благодійні фонди, приєднатися можуть до проєкту з будь-якою своєю ініціативою. І от саме цього року ми якраз хотіли сфокусуватися на тих ініціативах, на тих громадських організаціях, які працюють постійно. І, знаєте, завжди не вистачає часу на те, щоб висвітлити ці добрі справи, да, щоб показати одеситам, щоб показати всій Україні, що кожен день робить кожна громадська організація, кожен волонтер, і який внесок вони роблять в тому, щоб якнайскоріше настала перемога.
А хто ці організації? Ви можете, ну, є ж сенс називати їх, <laughs> правильно? Ви ж для цього сюди прийшли.
Так, звичайно, у нас є «Добрий самарянин»,
Угу.
Так, Одеса Вау. У нас є «Вітри змін», а також це
благодійний фонд «Сім'я», це
сімейний центр «Мрія», також наш партнер.
так, центр «Мрія», обласна баскетбольна асоціація, ну, «Дружня до молоді».
Клініка да.
От бачите, навіть не тільки громадські
Угу.
Так.
організації, тобто ми запрошуємо абсолютно всіх. І нам хочеться просто зробити оцю діяльність видимою для всіх одеситів.
А яка реакція, Марино, от від людей, від одеситів?
Так, в цьому і є суть проєкту.
Давайте от в якості прикладу, щоб було зрозуміло, так, ну, кейс конкретний. В травні ми з вами це обговорили, в травні було тренування спортивне, це, наскільки я розумію, самбо і бокс, так, для діток в парку Горького.
Угу.
Ми відео зараз покажемо. Звісно, дітям подобається, так? Але як реагують батьки? Що вони кажуть? Чи є запит на подальші подібні події?
Ви знаєте, я остаточно переконалася в тому, що проєкт треба робити, коли приймала участь в організації заходів до Дня захисту дітей. І коли був дощ, да, погода була не дуже така радісна, і коли я побачила, скільки людей бажають доєднатися до цього свята, да, прийняти участь в якихось майстер-класах, там, ну, зробити будь-що, і нічого їм не на цьому шляху не завадить.
Завадить.
Да. І я зрозуміла, що от це от не на часі, якраз дуже-дуже на часі. Тому що, знаєте, які проблеми там, наприклад, є там в наших громадських організаціях. Крім того, що вони не встигають висвітлювати свою діяльність, да, і ми мало що знаємо про те, що вони роблять, якщо ми там не працюємо в цій сфері. У них є проблеми зараз із залученням волонтерів, тому що на це теж потрібен час. Є проблеми вже із управлінням персоналом, із загалом от тією роботою, яку роблять. Тому що це всі ті процеси, яким треба навчатися. І коли ми вже зараз бачимо, що багато з тих нових організацій, які там виникли в 2022 році, вони вже бачать якісь перспективи там працювати далі у цьому напрямку, для них дуже важливим є навчання. І тому от ми вирішили сфокусуватися от, в першу чергу, да, на висвітленні. Другий наш такий великий компонент – це навчання. І третій – це партнерство. Партнерство між собою, да, з громадськими організаціями, партнерство з державними структурами, з органами місцевого самоврядування, для того, щоб вони виходили вже трошки на інший рівень.
Найголовніше питання фінансування завжди. Я розумію, що всі благодійні проєкти, вони не прибуткові, це зрозуміло, але для їх живлення все одно потрібні кошти. Як вирішується це в рамках вашого проєкту?
В рамках проєкту ми не фінансуємо проєкти інших організацій, але ми готові надавати технічну підтримку. Да, ми готові, ми от зараз ми хочемо, знаєте, щоб це теж було так, от, щоб кожен зробив свій внесок, тому що майже в кожній організації є експерт з якихось питань, да, який може провести там додаткове навчання. І тому от ми збираємо також від організацій такі і запити, яке навчання їм потрібно, і які експерти у них є, які могли би його провести. Щоб кожна організація, знаєте, от ми от, у нас ресурсів є завжди набагато більше, ніж ми про це думаємо. І щоб ми ці ресурси об'єднали і могли виходити трошки на інший рівень. Крім того, от, те, чого не вистачає, там, особливо новим організаціям, да, партнерство з державними структурами. Тому що коли ми робимо соціальні проекти, ми хочемо досягнути якихось результатів. Да? Ми хочемо зробити так, щоб ці проекти були сталими, да? Щоб після нього щось залишилося, щоб ми, коли ми розійдемося, да, і проект закінчиться, щоб залишився якийсь ефект. І для цього обов'язково потрібно бути в партнерстві з державними структурами, тому що вони беруть от найкраще з кожного проекту і можуть впроваджувати це вже в державне фінансування.
А мають бюджетні кошти, звісно.
Місцеве.
Ну, якщо ми кажемо про місто, то це міський бюджет.
Да.
До речі, гроші платників податків одеситів.
Да.
Тобто батьки дітей, які були у парку Горького, платять податки <laughs> і, власне, отримують такі дарунки від...
Абсолютно вірно. Да. І дуже важливо, да, щоб ще був запит від самих одеситів, тому що, знаєте, от, що нам потрібно? Ми повинні про це говорити, тому що коли ми будемо чекати, що для нас хтось щось зробить, і казати, що роблять не так.
Угу.
От, а тут вже так приймається участь в тому, коли ми вже можемо заявити, що ми хочемо там такий захід, а не такий.
А які запити взагалом надходять?
От чого хочуть одесити? Тим, ну, давайте ще й додамо, що на тлі війни і воєнного стану, так, в країні.
Я хочу сказати, що пропрацювавши з самого початку війни у соціальній сфері, і я багато волонтерила, і останнім часом я знаю, що головний запит від батьків – це те, що хочеться дарувати дітям якісь позитивні емоції, також це і психологічна підтримка, і дуже великий запит на дитячі заходи. Тобто це і майстер-класи, і арт-терапії. Багато дітей сидить вдома. Це дуже пригнічує. І так обстановка не дуже, скажімо так, моральна. А ще й хтось втратив свою улюблену школу, хтось не ходить в дитячий садок. І усе це воно асоціалізує наших діточок. Тому я вважаю, що дуже-дуже важливий компонент цього проєкту – це психологічне здоров'я наших дітей.
А ви підтягуєте психологів, до речі? Є групи от конкретно роботи з психологами?
Ми підтягуємо психологів завжди, і тут ще дуже важливо, знаєте, психологів, в принципі, навчених є достатньо. Зараз стоїть більше питання в населенні, тому що особливо старшого віку вони ж всі впевнені, що вони, якщо звертаються до психолога, то це вже щось майже психіатр десь там дуже біля нього ходить. І крім того, що людина повинна справлятися з усім сама. Да? І це знак того, що там людина самодостатня. Але насправді ми ж зуби собі самі не лікуємо, да? Ми собі нічого самі ніяких маніпуляцій медичних не робимо. І так само з нашим психічним здоров'ям. Нам не потрібно там щось думати і переварювати в собі. Нам обов'язково треба звертатися до спеціалістів. І, в принципі, знаєте, навіть от від батьків дуже чітко видно, що батьки хочуть, щоб їх діти пішли до психолога. Але іноді є велика потреба саме батькам піти до психолога, а з дитиною сама прийде.
Чи працюєте ви з ВПО, з переселенцями і в який спосіб?
Багато. Ми, знаєте, ми почали нещодавно і збирати для переселенців і гуманітарну допомогу, і на якусь техніку збирати, якої не вистачає для сімей великих переселенців. Знаєте, в нашій організації є отаке правило, ми більше робимо
Адресне.
адресну таку, якісну отаку от послугу, якісне надання послуг. Тобто, якщо ми от взяли одну сім'ю під свою опіку, то ми максимально хочемо надати їм усе, що можемо. Ми і купили їм і пилосос, і м'ясорубку, і праску, і фен, і мікрохвильовку, і багато речей передали. Це, до речі, сім'я з 10 діточками.
Будинок сімейного типу.
Багатодітна.
Так, це Будинок сімейного типу.
Будинок сімейного типу.
А звідки вони? З Херсонської області?
З Лисичанська.
Лисичанська.
Так.
А як вони на вас вийшли? Як ви сконектилися?
Це дуже цікава історія.
Ви знаєте, в принципі, все буває дуже так випадково і не випадково, тому що ну, я активно волонтерила ще в гуманітарному штабі області, і я тоді вперше почула про ці три, здається, сім'ї були, вони в Татарбунарах проживали в монастирі. От. І мені розказали, що там 29 дітей, що там дуже, ну, це, вони не родини, вони три будинки сімейного типу. І коли я їм подзвонила, запитала, чи ми можемо їм допомогти, вони сказали: ви знаєте, люди нам, в принципі, все принесли, там ми отут проживаємо, у нас таких термінових потреб немає. Там, і, в принципі, якось ми от там пропали з поля зору. А одного разу я проводила фокус-групу, да, і от жінка почала говорити, я зрозуміла, що я з нею спілкувалася по телефону. От. І до того часу вони їм вже дали там в селі будинок, да, і їм вже треба було його облаштувати майже з нуля, тому що коли вони проживали там в монастирі, у них були всі там і посуд, і білизна. А коли вони приїхали, у них був мінімум. Да? І ми вже от адресно допомагали цій сім'ї, от саме тоді, коли в них була потреба. І це дуже важливо зараз переходити від кількісного охоплення, да, коли ми даємо там 500 пайків, там 1000 гігієн, переходити до того, щоб надавати допомогу адресно, і тоді сім'ї простіше буде ставати на ноги і ставати самостійними, тому що, ну, гуманітарну допомогу можна надавати вічно.
А оцей процес становлення за вашим досвідом, саме людей, родин внутрішньопереміщених, вони вже готові йти далі? Я зрозумію, що це залежить від часу, який вони тут провели, бо насправді після підриву Каховської ГЕС багато знову у нас хвиля нова була людей, які рятувалися так, від повені. Але наскільки вони насправді готові асимілюватися в Одесі, в Одеській області, вибудовувати свій побут, влаштовуватися на роботу, влаштовувати діток до закладів освіти? Чи насправді багато хто ще орієнтується на допомогу волонтерів і, так скажімо, ну, очікує, що щось принесуть і дадуть?
Дуже класне запитання, тому що от ми зараз багато про це говоримо і з міжнародними місіями, і взагалі з тими, хто працює з ВПО. Тому що є категорія, які вже, от, в принципі, вони асимілювалися. Вони знайшли роботу, вони винаймають житло, вони вже якось влаштувалися, і там все ок. А є велика категорія, це дуже часто люди похилого віку, це дуже часто просто там сім'ї, яким трошки важче було пристосуватися, і вони живуть, знаєте, як наче на чемоданах, да, коли вони очікують, що не сьогодні, завтра вони там закінчиться війна, вони поїдуть додому. Але вони не розуміють, що навіть якщо війна закінчиться завтра, багатьом з них просто нема куди повертатися. І процес розмінування може тривати до 10 років. Тобто, ну, не поїдете ви додому завтра. Да? Отже, вам необхідно не чекати, коли ви почнете жити, а починати жити вже зараз. І тут дуже важливо якраз оця психологічна допомога, тому що людина, якщо вона вже більше ніж за рік, вона це не переварила, не усвідомила, да, то дуже важливо зараз от таким людям звертатися за психологічною допомогою для того, щоб ви могли бути більш стабільними тут.
Не усвідомила, так.
Да? Щоб ви там, якщо плануєте повернутися додому, ви можете повертатися додому, коли закінчиться війна, коли там пройде якийсь процес. Але це не означає, що зараз ви повинні перестати жити, та поставити своє життя на паузу і просто чекати, коли ви нарешті зможете повернутися.
Давайте повернемося безпосередньо до проекту тижнів. А скільки вже пройшло тижнів і скільки попереду, і найважливіше, оті, що попереду, що там буде, і хто може взяти участь, де можна подивитися анонси ваших заходів.
Взагалі ми будемо висвітлювати усю нашу діяльність багато де. Це будуть і соціальні мережі, де ми будемо і анонсувати, і звітувати усю нашу діяльність. Це буде і Фейсбук «Тижні добрих справ», і телеграм-канал, на якому ми будемо висвітлювати усе.
Вже почали. <laughs> Так, вже почали, так.
Почали, запустились ж, так, старт вже був.
Так, ви можете вже нас знайти у соціальних мережах і там дивитися, що буде на наступному тижні, наприклад, або що вже було. А також це будуть і прес-релізи, і ми будемо обговорювати наші події і за круглими столами, і також з місцевою владою будемо співпрацювати для релізів.
Ми зараз хочемо багато уваги приділити розвитку громадських організацій, і 29 червня у нас пройде, ми разом з Одеською міською радою організуємо форум організацій громадянського суспільства. І ми якраз там будемо говорити і про розвиток організацій, і про локалізацію проєктів і програм, які реалізуються, і про партнерство між владою, бізнесом, громадськими організаціями. Це теж от один такий окремий компонент. Але тижні добрих справ будуть тривати як мінімум до 31 серпня. Та? Там ми подивимося, тому що нам дуже важливо залучити якомога більше організацій для того, щоб, по-перше, висвітлити їх діяльність. Ми про кожну організацію, про кожного учасника хочемо зняти такий невеличкий ролик. Да, у нас вже йдуть повним ходом ці зйомки, я думаю, що скоро ви вже побачите, для того, щоб познайомити з цією діяльністю, з тими послугами і для кого вони працюють, щоб люди теж могли звертатися. І в результаті також буде створено довідник громадських організацій, які працюють в місті Одесі.
А не буде шкоди ті організації, які активно допомагають, але не увійшли в ваш довідник?
В довідник увійдуть всі.
Всі. Тобто у вас такий амбітний план, так?
<laughs> Ми так. Ви знаєте, от ми навіть просто шукаємо, да, у нас є таке правило, що якщо ви десь побачите якусь там громадську організацію, да, ми тут же там, сьогодні я побачила правозахисну організацію ромів.
Всіх включити.
Я думаю, о, я їх не знаю, знаєш, я собі заскринила, я вже скинула посилання, де я там їх знайшла, для того, щоб ми могли з ними сконтактувати і теж їх внести. Тому, крім того, знаєте, я завжди вважаю, що такі от довідники, вони не повинні бути от закриті. Да? От ми там зробили його до 31 серпня і все. Да, якщо хтось не увійде, то буде можливість його ще додати. Тому що це буде онлайн, і, в принципі, ми зараз теж працюємо над чат-ботом, да, який якраз от можна буде за послугами або за категоріями вразливості можна буде обрати ті організації, які надають послуги саме цим.
Це буде онлайн, до речі, це буде сайт? Але ви їх питаєте перед тим, як внести, так? Ну, наприклад, ви телефонуєте до Каті Ножевнікової і питаєте: Катю, можна корпорацію монстрів внести в довідник, так?
Так, вони дають свою
Ну так, звичайно.
Ну, відмови поки не отримували, я так розумію.
згоду.
Поки не отримували, да? <laughs> Якраз Марина вчора цілий день спілкувалася, як реагують?
Так. Всі організації дуже-дуже позитивно реагують, всі хочуть приймати участь у тижнях добрих справ. І коли я кажу про довідник, що ми хочемо внести вас у довідник, то всі так, так, звичайно. І організації, які були створені з початку війни, вони мають на меті познайомитися з іншими більш великими організаціями, досвідченими організаціями.
Досвідчено.
А досвідчені організації, у свою чергу, хочуть дізнатися про нові організації, чим вони займаються, які у них цільові аудиторії, чим вони можуть допомогти так само. І також я хотіла б ще сказати, що під час тижню добрих справ, коли я вчора обдзвонювала, зі всіма спілкувалася, то я хотіла б нагадати про те, що ми можемо всі ділитися між собою ресурсами, що дуже важливо. Тобто так, ми не фінансуємо цей проєкт, але ми можемо ділитися волонтерами, ми можемо ділитися якоюсь технікою, ми можемо десь, може, не вистачає навіть людей для якогось заходу, ми можемо все це організувати.
Так, ще дуже важливий момент, який нагадала мені Марина, це волонтери. Тому що, в принципі, один із основних таких пунктів, взагалі, ідей тижня добрих справ – це популяризація волонтерства. І майже всі організації говорять про те, що кількість волонтерів вона знижується, да, і, в принципі, з ними треба вміти працювати, тому що просто набрати групу волонтерів, і цього недостатньо, дуже швидко її втратити. І ми теж запланували собі таке навчання по менеджменту волонтерської діяльності, і ми також зробили таку форму реєстрації для волонтерів, да, чим би вони хотіли займатися, чим вони могли би бути корисні, для того, щоб ми і волонтерів могли навчити трошки, да, і запропонувати їм якісь громадські організації, які їм будуть цікаві, там, де вони там по цінностях зійдуться. Для того, щоб Знов, знаєте, запустити оцю нову хвилю вже таких більш підготовлених професійних волонтерів.
Ви знаєте, є багато професійних волонтерів, які не обтяжені з різних причин оформленням в якості громадської або благодійної організації.
Угу.
Такі вам цікаві?
Так.
Так, ми всіх приймаємо.
Тобто документи насправді і форма звіт.
Ні, не обов'язково.
Угу.
Ну, знаєте, коли ми там робимо довідник, от ті, які вже там заповнили, подалися, то ми звіряємо їх там з реєстром, щоб правильно було написано їх найменування, да, щоб там інформація співпадала. А волонтерські групи – це, в принципі, ну, це їх таке добровільне волевиявлення. І в будь-якому випадку, я думаю, що от якраз під час навчання вони зможуть зробити висновок, чи хочуть вони реєструватися. Тому що якщо у нас, знаєте, чого немає в громадських організаціях? Стратегічного бачення, да, от своєї діяльності загалом. І навіть мало хто про це замислюється, що повинна бути якась стратегія, що ми до чогось там повинні бути направлення, чи ми якісь проекти повинні робити не стихійно, да, от там нам сподобалось, там сподобалося і все робимо. А про те, що у нас повинен бути якийсь план, який ми втілюємо. І я думаю, що серед тих нових організацій, особливо які там з'явилися, або є у нас, в принципі, і не нові організації, які там перезапустилися, там знов зібралися, якраз таке стратегічне планування і мотивація відроджувати свою діяльність і впроваджувати, вона буде дуже корисною.
Щодо бізнесу хотіла окремо спитати, наскільки насправді бізнес сумлінний щодо волонтерської діяльності сьогодні, я маю на увазі Одесу, Одеський регіон, відгукуються, хочуть брати участь, чи треба трішки їх підштовхувати певним чином?
В принципі, буває по-різному. Але, знаєте, просто бізнес, в принципі, там на початку 22-го року він так дуже добре вклався, да, і зараз вони самі перебувають не в найкращих, да, скажімо так, умовах. І ми залучаємо бізнес, ну, в першу чергу, не для того, щоб там вони пожертвували там гроші на якісь заходи, а на те, що вони самі можуть провести якісь благодійні заходи. І це буде для них і така, знаєте, як реклама, да, їх діяльності. І з другого боку це буде теж щось корисне. Ми там домовлялися там з косметологами, які там можуть провести такі лекцію, тренінг невеликий для по догляду за собою. Там. Ми домовлялися там з клінікою, яка займається реабілітацією від там наркотичної і алкогольної залежності, про те, що вони можуть провести такі інформаційні заходи для дітей, для молоді, для інших громадських організацій, які, тому що вони ще займаються посттравматичним синдромом, це те, що буде дуже, дуже актуально. Тому якщо там У вас є якісь ідеї там у бізнесу, де я зараз звертаюся, якщо у вас є якісь ідеї, пропозиції, що ви могли би зробити такого корисного і для себе, і для одеситів, то обов'язково до нас звертайтеся.
Це було одне звернення. Тепер у вас є ще можливість додати звернення, можливо, до одеситів пересічних, можливо, до волонтерів, які ще не знають про вас, а ви не знаєте про них. На завершення нашого ефіру, що вам потрібно для того, щоб проєкт розвивався максимально ефективно, як ви плануєте?
Це до себе питання. <laughs> Лайки і репости.
Так, добре, це приймається, це обов'язково.
Я думаю, що, знаєте, ну, такий от маленький внесок. По-перше, подумайте, зараз літо, це і для батьків, і для підлітків. Можливо, вам цікаво було б провести його так корисно, чомусь навчитися, на щось подивитися, тому що діяльність громадських організацій, вона настільки багатогранна, що ви можете знайти себе там в будь-якому напрямку, який вам подобається. І це завжди величезний, колосальний досвід роботи, який можна вказувати вже далі, коли ви працевлаштовуєтеся. Тому що, знаєте, якось так нівелюють волонтерську роботу, але насправді це якраз от ті навички, які іноді бувають навіть набагато сильніші, ніж ті, які отримані під час навчання. От тому долучайтеся до волонтерства, приймайте участь у тижнях добрих справ, робіть добрі справи і, ну, якщо там взагалі нічого, то хоча б лайки, репости, <laughs> щоб інші люди знали про те, що роблять волонтери, громадські організації і одесити.
Якщо я натраплю на пост ваш про захід для дітей, обіцяю, від мене буде репост і лайк, тому що це важливо. І сьогодні для діток заходи влітку, як ви правильно вказали, ну, це єдине, чим ми можемо розрадити їх. Моря нема, табори майже не працюють.
Так.
А от заходи в парках або на якихось відкритих локаціях – це те, що потрібно нашій малечі. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас. Інна Тимчік і Марина Шестакова, керівниця та асистентка проєкту «Тижні добрих справ», була гостями цієї студії. А ви залишайтеся сьомими, бережіть себе.